Доброго дня, шановні підписчики. Так, мирного неба всім і вдалого дня. Не стрімлю танки чого? Того, що почався в Сашки ремонт. Сашки ремонт, сестра ось прийшла, кофе їй хочеться. О, зараз я вам покажу, чим Сашка займається. А потім. Так, каву заделали. Так, оце буде у нас нова кухня. В бардаку, ну нічого, ви бачите, да? Зараз я вам покажу, що я делаю, да? А потім, що буде, як уже зроблене. Вчора поставили віконечко, бачите, Сашка поставив віконечко. Хоба. Жінка каже, як в сараї. А мені подобається велике вікно на кухні. Опа. Тут буде холодильник. Перестіночок з OSB. Холодильник, столешниця, газова плита. Тут тумба стояла. Вчора із Вахою розбирали тумбу 2 дня. Труби вбирали. Тут буде турбірований котел висіть. Розетку вбрати, в друге місце перемістити. Дошить потолок, розібрати кришу, утеплить, накрити опять кришу. Здерти цей нафіг пінопласт, витягти вікно, закласти і продовжити столешницю. Доложити плитку, провести газові труби до котла, до газової плити. Ну, коротше, отут буде робоча ця. Коротше, де їсти варять, коротше, тири-пири. А отут, от бачите, яку я полочку зробив. Ну, це не доділано ще, все в процесі. А отут буде тупо їдальня. Тобто стіл, стулья, їсти, все. Отут телек висітиме. Фу, з потолком щось робить прийдеться, не знаю ще. Ну, коротше, щось зробимося. Тут буде декор. Коротше, як зроблю повністю ремонт, я скину стрім і скажете, як Сашка зробив. Все. Всім мирного неба, вдалого дня, до вечора, танкісти.